Всім привіт! Сьогодні я була на ораторії і подивіться, що я там зробила. Це такий святковий чайок. А всередині мох. <laughs> Ну, тут отако.
Що ви ще робили сьогодні на ораторії?
Танцювали, грали, що сьогодні ще було бульбашкове шоу, нам показували всякі експерименти з бульбашками, а ще там дули таку бульбашку, вона така не прозора, а біла така. І всередині, коли лопаєш її, або вона опускається і лопає, то тоді там з тої кульки виходить якийсь дим якийсь. І ще з тою бульбашкою робили такий експеримент. На руку отако дули бульбашку, ось ту, що з димом. Ну, там був білий дим. І отако на руку бульбашку дули і підпалювали її на руці.
Ого.
Я пробувала.
Не страшно було?
Чуть-чуть страшно було, але це не пече, це просто так, чуть-чуть тепло, але чуть-чуть страшно і чуть-чуть тепло було. І що там ще? Там ще великі бульбашки дули, купа бульбашок дули. Що ми ще сьогодні там робили? Їли. Ну, робили таку саморобку. А це, до речі, ще ніби тут йде пара.
Угу.
Коли от гарячий, там, наприклад, чай чи кава, то ж звідти йде пара.
Так. Тобі сподобалось сьогодні, так?
Так.
А що ти тільки що побачила на небі?
Побачила дуже чуть-чуть маленьку таку, це ніби як зірка. Тут місяць зараз, і біля місяця ніби така маленька-маленька-маленька зірочка.
А насправді це?
Венера. Ну тут, напевно, не буде видно, що це Венера.
Напевно. Напевно, і місяця Видно.
А во видно. Видно. Клас. Оця от крапочка, то це Венера. Клас. Мені сьогодні сподобалось. І от такі от історії. Так що всім па-па, ставте лайки на відео і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!